Акація цвіте повним ходом. Пташечки співають. Дорога до Володі через ліс.
Дивився.
Доброго ранку на пасіці Володі Дацька. Всім привіт. <laughs> Це тут, о, наприск хороший, о, медок уже, да.
Це нуки.
Це акація, мабуть.
Ну, тут,
Це при такій кількості бджоли, да, скільки.
тут і акація, і ліс.
Це вже засіяла. Це і очі така.
Ні, це звичайна.
Угу.
Ну, тут ще нема. Але я десь тут бачив, матка на п'ятий день засіяла.
Буває таке. Так, нуклеусний парк. А виноград тебе який?
Столовий всякий.
Столовий, да. Вкривний.
Та вони всі в Україні.
Я в цьому році купив, ну, в тому чіпучки цього якийсь клубнічний, що не вкривний, невибагливий.
Теж треба вкривати.
Ну, да, казали перших 2 роки.
Ні, вони не мають цієї заявленої температури.
Так як ізабели наші.
Ота вся селекція, що йде, то доморощена.
Це підсаджуєш, я бачу.
Так.
Маточники стоять.
Що лазити, то ізольоване, щоб не повітря.
Там пасіка, в садку і донизу.
У мене тут були. Тут вже і ошечка насіяла.
Угу. Я отак би зробив.
Хай, хай, хай. Хай стоїть.
О, ой, яка красиво. Це сінгер, може?
Ні, це ліклерчик.
Ну, оце сінгер, отой, що в мене був, 13 номер. То оце копія така сама забарвлення, матки одна в одну були, кончик жопки чорний, а сама така он світло-коричнева.
То ліклерчик класовий. Від класової.
То в тебе класовий ліклер, а сінгер ні?
Так. І сінгер так само.
І сінгер класовий, да? Що ми вчавим сінгер на сінгер.
Тут робимо.
<laughs>
Бачиш, тут вже така, що вже дня 4, як мінімум, а то й 5 личинці.
Да, тут вже гарно є. Да.
Ну то з перших цих. З перших інсемінацій то вже сіяти почали.
Угу. А ліклер на що це? Наприск.
Ліклер на ліклер. У мене основна тема ліклер на пасіці.
Ліклер на ліклер. Ну да. Не, гарно, гарно. І сінгер на
І зінгери на ліклер.
ліклер. Гарна, да, гарна комбінація. Один одного доповнюють. І сила, і мед, і
Зараз будемо бачити, а оця.
будують вощинку. Мабуть, є яйця.
І тут все в засіві.
Угу.
Так, матки там нема. О.
От.
А оце вже такий самий ліклерчик, тільки залитий зінгером.
Трошки темніше. Угу. Ну, мені зінгер на зінгер, щоб був.
Ну, ти знаєш, той, що я робив собі зінгер від доскача, заливав своїм, досить навіть удачний получився.
Буде цікаво. Ну, оце ж і у мене зінгер від доскача. <laughs>
Ну, то вже інша материнка.
А, ну.
То я з 51-ї тоді прививався, але зараз з 94-ї. І тут все засів як стіна.
Угу. Свіженькі яйка. О, вон вона ходить. На крайній рамці.
Вона вже на крайню полізла. Тут зараз по-доброму треба буде личинку забирати. Теж ліклерчиком залита.
Угу.
Ці кажу ліклерчиком, зінгером.
Зінгер.
Та носять, є принос.
Угу.
Вчора прививався. Ще не вчора, а після вчора.
То конкретно з рамок лиється.
Да-да, я
Ні, таки вчора зранку прививатися встиг. Ще поки до інсемінації. Робив прививочку.
Роя привіз, поставив сухі рамки. Через 2 дня достаю, вощина тянута, в рамки все залите. Нічого, не сиропу не давав, акація пішла.
Чи не буде тут свіжі зовсім? Може, я тут бачу, теж свіжачок.
Тоже свіжі. А взиму йдуть приблизно на скільки нуклеуси?
Два корпуса.
Два корпуса. Ти об'єднуєш якось, просто ставиш з листопада, ой, кажу, з липня.
Зганяю всі нуки, що є. Оті, що матки сіяли.
А я ще оставляю спеціальні матки, що будуть зимувати, щоб вони, ну.
А вони в мене працюють, в мене там стоять нуки зимувалі.
Да, а, ну, я ж. Бо так як насипать, воно все одно не то. Воно підсилюється, але ну, не та сила нуклеусу на зиму.
Ні, вона ставиш отако 4-5 корпусів, все з розплодом, і потім та вся бджола десь дівається. Там виходить куча бджоли, ну вона, скажімо так, не життєспосібна, чи як.
Да. Да.
Там нема тої сили.
Ну що, до праці?
Чуть починають просинатися.
А, нічого собі.
О, починає потрошки просинатися.
Це тут клином, а тут теж клином.
А там по-всякому є.
Буде прививка винограда <laughs> і штучне розказує історію, поки п'ємо каву.
Та, щось
О, яка гарна печаточка.
О, а дивись, який гарний маточник.
Маточник.
Тут матку 100% не прийняли.
Да. Блистить. Ліс акація.
Бач, добре. І добре, що заглянув, бо чекав би обльоту.
Пилок все одно носять на цій рамці з цієї сторони такі ж лапті на ногах вон.
Угу.
Це аж пахне медом. Пилок і мед. Чи це десь вітер так навіює?
Тут же матка мала би сіяти, вони матку не прийняли. Або з обльоту, може. Але ні, тут же ж цей.
Ну, маточники, бджілки спокійні.
Вони маточник потягнули, то... А їм зараз маточника кину.
Ну і що ти казав, що приходиш, а там куча засіву. Тобто дві рамки залитих.
Приходжу, дві рамки залиті медом, дві рамки з розплодом.
Ну тобі ще один <laughs> нуклеус.
Хапнув дві рамки звідси, одну кормову, <laughs> одну розплідну і маткомісце за себе.
Да.
А сюди дві вощинки.
Просто витримати головне. Бо людям, як кажуть, ранні матки, погані матки.
А що там витримувати?
Я ранні матки я собі <laughs> роблю відводки.
Що витримувати? Дивися, така бджілка, що <laughs> влупиться, вона з нука нікуди не злетить.
Да.
Перенось в любе місце, і вона собі буде сидіти.
Да, да. Рої виходять, то що матки не можуть? Значить, і в природі матки виводяться.
Та виводяться однозначно.
Ну.
Ні, рання матка, вона не...
То, не знаю, у нас дуже багато пилку. Я кажу, я ці давав канді, ото там француженка Люсі, канді таке із пилком. Ну, вони не їдять його.
Дивися, чуть-чуть.
<laughs> Ну.
Дивися, пилочок свіженький.
Да, який гарний. Сонячний.
То свіжі рамки, я їм тільки вущенку піддав, от забрав в нуклеус дві рамки і дав дві вощини. Дивися, вже відбудована і позасівали, то вже вон розплід печатний.
Угу.
То по-доброму можна знов забрати внука.
Да.
Ну тут бджоли вже буде мало для нука, треба буде дотрушувати другу.
Да. Ну. Золота пора — це весна, травень, червень.
Матки ранні, там, де нема умов, то воно погано.
Да, а в нас вони нормальні. У мене, я ранні <laughs> матки собі лишаю і мені.
Якщо брати Закарпаття, наприклад,
Так мені так і дзвонять, каже, на Закарпатті вже продають. Я кажу, так чого ви на Закарпатті не дзвоните за матками?
там тепліше набагато, там нічого дивного. Якщо брати Виноградівський район, там 2-3 тижні розвиток швидше. О, бачиш, маточка.
То ти взагалі матку. Ага. Ти взагалі матку підсаджуєш.
Маєнша. Я все маточниками стараюсь. Бачиш, маточник вийшов, все нормально.
Бачу. І це, і що не дивишся, поки немає засіять, да?
Розгризло. Ні, дивлюся, якщо маю час, то переглядаю.
Ну, якщо є час, да, я так само.
Переглядаю. Мене ж бач, в мене на кожному нуклеусі записано, коли має вийти.
Я на бумажці пишу.
І воно, та мені на клійонці простіше, вони клійонку все одно прогризають десь, стараєшся рік-два та й клійонки міняєш.
Може бути, да. Замінювати треба буде. Угу.
А тут на клійонці, дивись, яка плахта, скільки тут писати можна.
Угу.
А ще якщо маркер тонко пише, то можна акуратно одне біля другого. Тут стільки не витримає
<laughs>
та клійонка.
Ну да. Кажуть, меду немає. А ось він де. Він весь у Володі. <laughs> Дві надставочки повномедні білої печатки.
Та тут би і не мішало і третю.
Третю, правда?
Та, вони би і третю залили.
О, щурки в тебе теж є. Їх з кожним роком все більше і більше.
Тут вона кричить?
Да. Оце.
Угу.
Вони так по осені більше їх. Біда, коротше.
О, так, якщо все нормально, то попробую 169-ку вернути.
Ага.
Ну, принаймні, якщо не повністю 169-ку, то принаймні ту лінію на основі 169-ї. А то в мене спонтанно зінгер вийшов.
А це щось каліброване, чи це були теж решітки якісь?
То все чисто.
Оце.
То решітки. То я просто порізав, то металічні совдеповські решітки були.
Ага, бо я таких і не бачив. Ну. Ага.
А то зінгер був. Чисто спонтанно получилося в кінці сезону.
Тоже все біле.
Посадив в сім'ю.
Стою перед двома льотками. Ну, от всім би треба було корпусок точно дати, бачу, вони трохи.
Та їм би давно треба.
<laughs>
Але їх, з одного боку, їх не дуже вистачає, а з другого боку, їх відкачувати треба. А в мене трошки часу бракує.
Товариш продає хорошу суш 145-ту.
Я чужої суші не купляю.
Ні, там все доглянуто.
О, бачиш?
Ага.
Те саме, все запечатано.
Все запечатане.
Ну тут виходить корпус і три магазини.
Угу. А, ну да.
Бачиш, тут трошечки не допечатано.
Нічого страшного.
Всередині, он заглянь, те саме.
Та я ж бачу, ну, все біленьке.
Все позапечатано. Треба лізти на відкачку брати.
А ми тут своїми матками до тебе.
То вон зараз позаливаються матки, треба бігом братися. А то на основі 81-й.
Да. Я буду мовчати. Хороша медиста.
Ні, спокійно, тихенько сидить.
Да. Леклер 81-й?
Так. Ні, то вже дочка її.
Ну, у мене щось трошки вони.
Ну, то так в тебе пішло, а тут бачиш, більш-менш.
Ну, не всі. І люди кажуть, що каже, ні, все чотенько. Отой Сінгер на 81-й кажуть, чітко.
Я ж тобі кажу, що з них тільки в тебе вийшло трошки незручність. О, Бачиш, а тут не дуже то вони і прийняли, бо взяток іде, і вже починають ліпити.
І вже будують. Бо взяток є, да. Забудовують. Оце, да, не приймають і забудовують. <laughs>
Ну, але я вже тут сильно не переймався. Менше прийняли, але їх кілька штук.
Зато якісніше.
Та все одно їм зараз дасиш більше.
Да.
Вони все одно викинуть, бо вони їм не інтересне. В них є взяток, їм матки не потрібні зараз.
Угу.
А під низом чисто породна працює.
Ой, вибачаюсь.
Я навіть не дивився, що там я їм кинув в магазин.
А що, мед, мабуть?
О. Я навіть не дивився, чи там строять, чи не строять.
О, ні-ні, не піднялися.
Може, і не піднялися.
Ні, ще ні.
Ну, там гола вощина, там по-доброму треба було
В розріз би її дати, да.
в розріз кидати, так.
Поки взяток, то треба було давати скоріше.
Я, чесно сказати, мене мед аж так сильно не дуже тішить, не дуже то бажано.
<laughs> Ну, в мене ранній мед, він, ну, скажімо так, тяжкий, того що витрушується, відводки робиться, і бджоли весною в мене мало. І роїння, понятно, що не може бути.
Ні, та тут постійно вистачає того. Тут ти ж рахуй, пообтрушуються сім'ї. Теж все позаливано так само.
Майн, я кажу, дуже гарно зимує, настільки економно, що мені кажеться, економніше навіть, ніж Сінгер.
Ну я їм давав. Ну, Майн дуже економний. Так.
Але чуть-чуть так, якби, чуть-чуть він відстає.
Тут дістати. Ні, Майн може чуть-чуть мати якби підторможений старт зразу.
Але зараз я дивився, вони вже, мабуть, вийшли на пік і, мабуть, вже...
Але потім він його доганяє всі. Вони на пік виходять вже на продаж пакетів. Вони мають.
Ну, от оце ж я кажу, оце в мене, я просто порівнюю з іншим, це Майн. Така гарна печаточка.
Тут у нас що? Тут у нас два корпуса і магазин.
А, два корпуси.
Так, ну а другий корпус теж бачу, там і печатка є.
Угу. Ну, бджілка така спокійна, спокійна.
Ну, Майен він такий є. То як старий Мерседес.
<laughs>
Тут нема якихось наворотів крутих, але він завжди з медом.
Ой, яке біле, яке красота.
Яка би не була погода, він завжди знаходить.
Яка красота.
Хай тут не буде рекордів навіть якихось таких Страшенних, але дивися, то срочно треба <laughs> срочно відкачувати.
Та ти що, яка красота. Да.
І то весь магазин. Тут по-доброму треба зараз терміново або магазин, або відкачку.
Ну да.
Нічого, може.
Я би магазин би дав, бо це скоріше. З відкачкою <laughs> можна буде почекати вже пару днів.
Ти розумієш, магазин лишній, то лишня відкачка.
<laughs>
То лишній мед, який потім треба відкачувати.
О. Ну тут дехто у нас може і не зрозуміє. От.
Мед то для промисловика добре, хто займається медом, медовик. А в кого матки, то мед воно трошки як каторга.
Ну да. Що, поки сонце, може йдемо по трутня?
Давай зараз щось може вилізе, я думав, може магазини.
Два корпуси, два магазини.
Теж Зінгер, два корпуса, два магазини.
І бджоли море.
Але я його викачав десь пару днів тому.
Ну.
Тут їм вже легше, бо вони вже мають місце для роботи.
Угу. І що, легкий наприск є, да? Да, блистить.
Є наприск. Але носять, є принос зараз. Акація щось трошки дає. Крушина, свидина. Все на кубку.
Ну да.
Нема нічого зараз цікавого. Мед викачаний.
Матка там тільки цікава.
Тільки матка хіба.
<laughs>
Що, за нею заглядувати треба, в якому вона там корпусі сидить. Хоча вона може і тут на вощині, так кажу, на вощині. На магазинних рамках може сіяти.
Угу.
Може підніметься.
Трутень.
Угу.
А це що у нас тут?
Маєна. Ось та сама картина. Все в меду.
Угу.
Тим терміново треба або розширювати, або викачувати. То не вистачає магазинів, то сидять корпус і магазин.
Все меду. Угу.
Не бачиш, і нормально. Тут матка навіть десь на якихось рамках лазила. Позасівала трошки в магазинних рамках. Я навіть не витягну її. Зажата.
Та що ми меду не бачили. <laughs> Бач, трутень з других вуликів тулиться до сім'ї.
Тулиться в основному з чистопородних, десь відкривав. Вчора трохи ловили трутня. Десь відкривав, десь вилетів, а потім через решітку не може попасти, то він то в той, то в той пробує.
Ага. Ну, ясно.